Шановні колеги, друзі, всі, хто дивиться наш канал. Я сьогодні вранці, перебуваючи в рідних стінах Київської духовної академії семінарії, шановним студентам сказав, що дійсно я щаслива людина від того, що маю унікальну можливість, унікальну нагоду спілкуватися з людьми, які одночасно опановують не лише професії, а вони обрали шлях служіння Господу, і що це не професія, це значно більше, це духовна місія. Шановні колеги, якщо говорити в такому загальному вимірі, педагогіка, психологія, богослов'я, людинознавство загалом, то це єдино взаємопов'язані речі. Чому я так говорю? Коли людина у своєму життєвому виборі орієнтується не лише на знання людини, як психолог, як педагог, а насамперед вона обирає орієнтир христоцентризм, тоді вона має стержень, тоді вона орієнтується на основу людини, сутнісну основу людини. Пройшовши певну життєву дорогу і роблячи якісь, дозволю собі сказати, узагальнення, от, приходиш до висновку, що коли ти знаєш, але не віриш, то ти е, перекоти поле. Тобто ти той, хто не має, не має того, що називається стержень людини. Чому я так говорю, шановні друзі? У нас непростий доленосний час, ми насамперед маємо зрозуміти таку істину, що ми, люди, маємо пізнавати іншу людину, допомагати їй творити на засадах добра, людяності, на, на засадах смирення. І це якраз, шановні друзі, можна досягти лише тоді, коли ти не просто носій, носій знання, повторюю, а ти керуєшся, ти живеш вірою в нашого Господа Ісуса Христа. У своєму послузі, уже, можна сказати, багаторічному, в корпорації духовних шкіл, я мав щасливу нагоду спілкуватися з людьми, які не випадково прийшли служити, служити Господу. Вони обрали, я повторюю, не професію, не обрали місію. І в своїй, в своїй книзі <clears throat> «Педагогіка», яку мені Господь допоміг випустити в корпорації духовних шкіл, якраз ми зупинялися на питаннях того, як <clears throat> людина загалом, не лише студент нашої корпорації, а будь-яка людина має опанувати психологію, педагогіку з позиції християнської моралі. Чи це просто? Ні, звичайно, ні. Шановні друзі, до цього часом не вистачає всього життя прийти до, щоб відкрити істини того, що називається христоцентризм. Роблячи певний підсумок пройденого шляху у книзі «Мої науково-педагогічні стежки», я насамперед прагнув перед собою поставити мету сказати слово вдячності вчителям своїм. Бо саме вчитель поряд із батьками формує із нас тих, хто ми, власне, стаємо у житті. І от якось задумався над тим, що прийшла страшна біда на нашу землю два роки тому. І я подумав, що, а можливо, в оцей, в оцей непростий час треба, не відкладаючи на потім, а сказати добре слово іншим людям. І я зупинився на словах вдячності своїм вчителям Держанівської середньої школи із Носівщини на Чернігівщині, своїм педагогам із Київського педагогічного інституту, тепер університет імені Драгоманова, тих, хто, власне, навчив мене. Це академік Синьов, академік Бондар, от, професор Колесник, інші шановні вчителі, їх багато, але я їм вдячний, і я думаю, кожен із нас. Бо коли ти не забуваєш про вчителя, ти забуваєш про того, хто, власне, дав тобі людське знання, людське право е, звернутися до інших. Тому, шановні друзі, говорячи в оці святі пасхальні дні про роль педагогіки, психології в житті кожної людини, я насамперед звертаюся з такою простою банальною думкою. Давайте згадати, згадувати своїх вчителів. Давайте кожен день пам'ятати тих, хто дав нам, відкрив нам можливість опанувати освітою, пізнати всі тонкощі людинознавчої науки. Оце перше, що я хочу сказати. Друге, шановні друзі, звертаюсь до вас, шановні батьки, майбутні батьки. Подивіться більш уважно на своїх дітей. Що я маю на увазі? Є проста істина, загальновідома. Кажуть, до світу дитини е, потрібно опуститися. Ні, до світу дитини потрібно піднятися. Абсолютно я з цим погоджуюсь. І от, шановні колеги, часом Е, уже з тривогою дивишся на молодих батьків, які вважають, що головне, щоб дитина мала доступ до інформації, мала доступ до сучасних засобів зв'язку, і вже починаючи з двох-трьох років у наших сім'ях як все відбувається, щоб дитина поїла на телефон, смартфон вірніше, щоб не заважала, включимо комп'ютер із якоюсь програмою, в кращому випадку якусь телепередачу. Шановні колеги, а де спілкування? Де слово батька і матері? Де, е, де оті тонкі, тонкі струни, які зв'язують душі найрідніших, батька, матері, дитини, дідуся, бабусі, втрачається єдність поколінь. На чому базувалася завжди українська родина? Це на, на, на спадковості трьох поколінь, в першу чергу. В одній сім'ї жили батьки батьків, тобто дідусь з бабусею, батьки і, і діти. І це в такій єдності все відбувалося. <clears throat> Не треба бути е, знавцем, дуже таким глибоким знавцем нашої історії. Візьмімо не так, там, не, не так давнє наше минуле, дозволь так собі сказати, на чому базувалася єдність наших сільської громади, бо Україна сто років тому це була в основному аграрна держава. Єдність нашої нації базувалася, сільської громади, базувалася на авторитеті трьох постатей насамперед. Це авторитет священника приходського, авторитет лікаря і авторитет вчителя. Це були беззаперечні авторитети, і на як, слово яких було, так би мовити, орієнтиром для кожного жителя села, містечка чи великого міста. От. І це створювало, знаєте, таку атмосферу поваги, атмосферу вироблення авторитетного, шанобливого ставлення. Чи зараз це збережено? М'яко кажучи, є багато питань. Тому, шановні батьки, шановні друзі, молоді батьки, майбутні батьки, давайте ми почнемо з елементарного. Подивимось на себе, на, на свої знання, на свої можливості, на свою, так сказати, на свій потенціал. Подивимось на тих, хто, хто поряд з нами, чим ми можемо їм, їм реально допомогти. Розумієте, я, я, наприклад, за сорок років своєї педагогічної роботи абсолютно не соромлюсь, заходячи в аудиторію, де б я не викладав, чи в силових структурах я багато прослужив, чи в університеті Драгоманова, чи в корпорації духовних шкіл, я завжди звертаюсь до своїх студентів і у формі «шановні колеги». Бо це дійсно так, зайшовши в аудиторію, незалежно від того, чи там дитина, чи студент, чи аспірант, ти бачиш у нього колегу, бо ти не просто для, для нього хочеш виступити носієм знань, ти, ти, ти з ним спілкуєшся як співтворцем того, що ми називаємо урок. Виховуючи когось, ти маєш виховувати сам. Тільки особистість може виховати особистість. Шановні колеги, це аксіома, без цього не можна. І тому, говорячи про батьківську педагогіку, насамперед маємо говорити про те, що кожен із нас, батьків, дідусів, бабусь, має насамперед зрозуміти те, а як я відповідаю вимогам часу, що я зробив, як я е, вплинув на, на свою дитину, доньку, незалежно від віку. Шановні колеги, ви знаєте, е, ніколи не потрібно соромитись, е, просити вибачення у своїх близьких, навіть у своїх дітей. Я підкреслю слово «навіть у своїх дітей». Я не є тому виключення, я написав сьогодні такого листа, можна сказати, як каяття певне, своїй дитині, яка уже доросла людина. І от я стало соромно за одну сцену, яка була нещодавно, і я якось покривив душею перед ними. І, і сьогодні на, на сповіді в храмі і, і перед камерою говорю, як на сповіді, що я написав того листа і попросив вибачення у своїй дитини, незалежно від віку. І ви знаєте, наведу такий приклад. Приходжу е, до своєї внучки, вона сидить така насторожена на мене дивиться, бо минулого разу зразу якось недобре ми з нею попрощались. І я все що думаю, Господі, да скільки я буду від цієї дитини вимагати в її п'ять років, їй тоді було ще п'ять років, неповних шість, порядку за столом, заправити ліжечко і таке інше. Можливо, я не так це робив, щоб вон... Я кажу, знаєш, доця, я прийшов, щоб попросити тебе вибачення, що я був занадто категоричний стосовно тебе. О. Вона подивилася на мене і своїми маленькими оченятами так оцінила все і говорить, дідусь, і ти мене пробач. О. І, і, і я була не права, що тебе не послухалася і не навела порядок у, у своїй кімнаті. Тобто, шановні друзі, Ніколи, ніколи ніхто з нас хай не е, перейде на той, знаєте, сумнів, сумнівну, я б сказав, пробачте, таку позицію, що ну як це так? Е, я у дитини попрошу пробачення, як це так? Я буду там е, меншим типу, так, просити пробачення, каятись у якихось своїх неправильних діях, смиренно сприймати ситуацію, особливо в наш час. Шановні друзі, зараз, як ніколи, ми маємо запам'ятати просту істину: Бог – це любов. І тому від гучних слів ми маємо перейти до справ, які вартують високого слова, високого поняття православна людина. Ми маємо знаходити те, що нас об'єднує, об'єднує. Це, це віра в нашого Господа Ісуса Христа, це благі справи, які роблять нас кращими, це, це каяття, це смирення, і цей перелік можна продовжити тих чеснот, я б так би сказав, завдяки яких ми, грішні люди, стаємо власними людьми. Чи це просто? Ні. Це дуже і дуже важка праця, яка, яку ти можеш і не зреалізувати за своє життя. Але ви знаєте, саме головне – зробити перший крок у цьому напрямку, незалежно від твого статусу, незалежно від тих, які ти погони носиш, які ти маєш е, там наукові, адміністративні твої, е, так би мовити, регалії. Е, не це головне. Головне, яка ти людина. Тому я дуже вдячний молодим колегам, талановитим людям, які є організатором даного проєкту, от, які піднімають актуальні питання того, е, яким ми хочемо бачити світ навколо нас, які, якою ми хочемо бачити людину е, з точки зору її духовної складової, що ми є у цьому світі, чи ми просто споживачі, чи ми творці, з якою метою ми прийшли в цей світ, що нас очікує, що нас чекає. І, шановні колеги, я ще раз повторюю, що біда нас, людей, особливо хто займається е, гуманітарною сферою, е, яку, категорію, яку раніше називали прошарок інтелігенції, біда в тому, що ми <clears throat> будь-яку справу можемо заговорити. От, від е, розмов потрібно переходити що? До повсякденної праці, до повсякденних дій.
Я, коли читаю лекцію із теми самовиховання, навожу один такий приклад, він напівсерйозний на перший погляд, але він абсолютно реалістичний. Кажу, кожна людина стосовно себе адвокат, стосовно інших суддя і прокурор. В своїх здобутках ми бачимо свої досягнення. Я, оця гординя наша, я, я досягнув. В своїх невдачах ми шукаємо е, об'єктивні причини. Е, е, і як я говорю студентам, шановні колеги, всі ми починали бігати з понеділка. Понеділок дощ, ну куди ж бігти? Вівторок, ой, кросівки не ті, середа, не та форма, четвер, нульова пара, не встигну е, вийти на стадіон. П'ятниця тринадцята, ну хто ж такий день почне бігати, да? Субота, ну хіба субота я чекав для того, щоб розпочати. Неділя, вихідний тим більше. Понеділок ми забули про це, знов колись почнемо в лапках бігати. Шановні друзі, треба не дивитися, які в тебе кросівки і яка погода, а вставати і йти щось робити. Тобто, шановні друзі, це дійсно, е, ми маємо зрозуміти просту річ. Щоб вимагати від когось, потрібно вимагати від себе. Ми, батьки, дуже часто говоримо своїм дітям, от я в твоєму віці. А зараз діти, вони абсолютно е, розкріпачені в своїх судженнях. Вони кажуть, е, тату, то було у твоєму віці, ти займався спортом, а коли ти зараз останній раз був на стадіоні? Ти кажеш, хорошо, ти вчився, а я не пам'ятаю, що ти зараз книжку якусь читаєш. Ти говориш, що ти там займався хореографією, живописом. Я не пам'ятаю цього, щоб ти займався. Можливо, ти зараз покажеш мені приклад. Ось що треба починати. Тобто, шановні друзі, все починається із того, що елементарне навколо нас, з повсякденної праці. Я <clears throat> років з тридцять тому проводив так звану відкриту лекцію, і на ній була моя колега Коберник Олена Георгіївна. Почалося обговорення, і вона говорить, тема була, я пам'ятаю, методи виховання. Вона говорить, я прийшла до висновку, що не так просто викладати педагогіку, психологію, загалом людинознавчі науки, бо те, що ти говориш з кафедри, ти маєш його сповідувати, тобто виконувати у повсякд... дотримуватись у повсякденному житті. Тобто, шановні друзі, от ті слова, які ми зараз, оці думки, я вважаю, що це хай така невидима, але в нас була невеличка дискусія, хай це питання для роздумів були. Це те, що ми маємо зрозуміти таку річ.
Нас ніколи люди не вибачать лише за одне. Що я маю на увазі? Наші діти, наші колеги, наші учні вибачать нам, що ми не знаємо назву якоїсь книги, ми щось пропустили, якусь інформацію. Це не складно надолужити при сучасних технологіях. Але вони нам ніколи не вибачать нещирість. Вони ніколи нам не вибачать, не вибачать оцю так звану подвійну мораль. Тобто, шановні колеги, те, що ти говориш, як я говорю, біля кафедри, ти маєш реально керуватися цим у житті. Я вже багато років, шановні молоді люди, ось мої колеги, свідки тому, що я називаю своїх студентів шановні колеги. У них на перший раз виникає посмішка, потім я їх пояснюю, що так, колеги, бо ми робимо спільну справу. Навчаючи когось, ти навчаєшся сам. <clears throat> Навчання – це взаємодія того, хто викладає, і звідси слово викладач, і того, хто вчиться, учень. От коли оця взаємодія є, викладача й учня, тоді, тоді виростає єдине поняття, розрост, виростає, міцніє, всебічно розширюється єдине поняття навчання. Тобто, я повторюю, лише навчаючись самому, ти можеш навчати когось. Виховуючись когось, ти, сам, виховуючи себе, ти можеш виховувати когось. Тобто, шановні друзі, я думаю, що у наших роздумах ще буде майбутнє. Ми ще не один раз повернемося в різних ракурсах до міркувань про те, що собою являє сучасна людина у нашому непростому світі, як впливає інформаційний процес, інформаційні технології на становлення, на формування нашого духовного світу. Про багато питань потрібно говорити зараз, бо вони очевидні. Але я вдячний шановному проєкту вже за те, що ми мали можливість сьогодні, хай і заочно, хай в віртуальному просторі, але обмінятися міркуванням. Я думаю, що наш проєкт зібрав і буде збирати надалі людей, яким не байдуже майбутнє нашої держави, не байдуже е, її доля, людей, які вірять в перемогу, людей, які живуть планами на майбутнє, на творення, на розбудову нашої держави, нашої освіти, бо це певною мірою культурно-освітній такий проєкт. І, шановні колеги, на завершення хочеться сказати такі слова. До наступних зустрічей. Щоб ці зустрічі в нас супроводжувалися роздумами, осмисленнями то, осмислення того, що навколо нас, що в нас самих, і як стати кращими. Хай щастить всім!